Коли розпочалась війна, Сергій, як свідомий чоловік, люблячий батько і коханий чоловік, він розумів, що тут знаходяться найдорожчі ті, заради кого він жив і живе. Це кохана дружина і любляча донька, яка теж в майбутньому стане матір'ю, подарує йому покоління, які будуть обов'язково гордитися своїм дідусем. Він вступив до Збройних сил України, до славнозвісної сімдесят другої бригади чорних запорожців, нащадків наших славетних козаків, який до останнього подиху свого життя боронив свою неньку Україну. Сьогодні цілий світ святкує свято День закоханих. Одні радіють і веселяться, а інші, на жаль, плачуть і сумують. Але навіть це свято ми дехто святкує в ім'я того, що Сергій і його побратими віддають своє життя для того, щоб було майбутнє, щоб закохувались, народжували і жили. Вічна є йому пам'ять і вічний спокій у Царстві Божому. Упокой, Господи, душу спочилого новопреставленого воїна і захисника нашої України, героя Сергія. Амінь.